Ремонт в квартирі та здоров'я. Який тут зв'язок? Всім вітання! Ви знаєте, що після ремонту в квартирі залишаються шкідливі випари і час виділення токсичних речовин залежить від типу матеріалів, їхньої кількості та умов у приміщенні, температури, вологості та вентиляції. В середньому лаки та фарби на основі розчинників виділяють шкідливі речовини від кількох тижнів до кількох місяців, а ламінат, лінолеум, меблі з Д С П можуть випаровувати формальдегід та фталати до дванадцяти місяців. Клеї, монтажні піни та герметики виділяють токсичні пари від кількох тижнів до кількох місяців. Побілка та штукатурка на основі неякісних матеріалів можуть містити токсичні домішки та виділяти їх упродовж кількох тижнів. І якщо жити в квартирі відразу після ремонту, то людина зіткнеться з низкою негативних наслідків для здоров'я через випаровування будівельних матеріалів. І вплив залежить від типу токсичних речовин, їхньої концентрації у повітрі, часу перебування в приміщенні та індивідуальної чутливості організму. Основні прояви від токсичних речовин, що виділяються після ремонту, а саме від формальдегіду, що випаровують Д С П, ламінат, меблі, клеї та лаки, це подразнення очей, дихальних шляхів, може виникнути головний біль та алергія. Далі. Леткі органічні сполуки, фарби, лаки, розчинники, клеї можуть викликати запаморочення, нудоту, втому та порушення концентрації, а також вони токсичні для нервової системи, можуть спричинити сонливість, головний біль та погіршення пам'яті. А пластик, лінолеум та вінілові шпалери, що випаровують фталати, можуть навіть порушувати гормональний баланс людини. І якщо регулярно дихати повітрям, забрудненим цими речовинами, тобто якщо жити в квартирі постійно, то є висока ймовірність виникнення хронічного риніту, бронхіту, астми, порушення сну та підвищеної дратівливості, погіршення концентрації та пам'яті, гормональний збій, особливо у дітей та вагітних, зниження імунітету, часті застуди та ризик онкологічних захворювань, особливо при високому рівні формальдегіду та бензолу. А найбільший ризик мають діти, алергіки та астматики, вагітні жінки та люди з хронічними захворюваннями. Тому краще не в'їжджати в квартиру одразу після ремонту, а дати їй відстоятися мінімум три місяці, а краще півроку. Провітрювати приміщення постійно, протяги, витяжка, відкриті вікна, використовувати поглиначі токсинів, активоване вугілля, соду або сольові лампи, поставити рослини-фільтри, хлорофітум, алоє і інше, встановити очищувач повітря з вугільним фільтром. А якщо у вас вже є симптоми, краще не ризикувати і поки не жити в квартирі після ремонту, особливо якщо є діти чи алергіки.